Евакуювати понад 3 тисячі працівників з окупованої Запорізької атомної електростанції планують це зробити росіяни, повідомили в «Енергоатомі». Йдеться насамперед про тих, хто підписав контракт з фейковою експлуатуючою організацією Запорозької АЕС та членів їхніх родин. Раніше окупанти вже вивезли частину сімей запорізьких атомників з Енергодару до Ростовської області, Росія. А це фактично доводить неспроможність Росії забезпечити експлуатацію енергооб'єкта, кажуть в «Енергоатомі». Водночас компанії наголошують, вже готують спеціалістів, які зможуть забезпечити належне функціонування станції після її деокупації.
З нами на зв'язку Петро Котін, начальник ДП НАЕК «Енергоатом», і зараз з ним поговоримо про те, що відбувається на ЗАЕС. Пане Котін, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Що напевно відомо і «Енергоатому», і українській владі про ситуацію, яка зараз складається на Запорізькій АЕС, які дії вчиняють окупанти і як вони ставляться до майна станції?
Ну, фактично, вже основний меседж ваша ведуча зараз озвучила, і ця ситуація пов'язана з тим, що на станції, яка перебуває в окупації, починаючи з 4 фактично березня попереднього року, ситуація весь цей час погіршувалася. З вересня місяця станція не працює взагалі. Тобто і велика деградація на всіх системах, і по всім параметрам станції вона відчувається все більше і більше з кожним наступним днем. І на сьогодні, якщо ми говоримо про ядерну радіаційну безпеку, про всі організаційні заходи по підтримці цієї безпеки, всі вони порушені фактично на сьогодні. Панує на станції представники Росенергоатома, які також тиснули на персонал весь цей час для того, щоб персонал підписував ці ганебні контракти з ними на перехід з НАЕК «Енергоатом» до роботи на цей Росенергоатом. Фактично, вони винудили близько 2700 людей, і ці люди підписали саме з ними контракти, але ще на станції перебувають близько 1500 людей, які постійно працюють на ній. Це люди, які вірні, зберігають вірність Україні, патріоти, наші патріоти, і продовжують отримати від нас заробітну платню. Окупанти, які знаходяться на станції, вони проводили вже декілька тренувань по дуже швидкому збіру і виїзду со станції. Тобто і Росенергоатом проводив такі тренування для того, щоб якомога швидше вони могли по команді зібратися і поїхати, залишити станцію. Це добрий знак, в принципі, то, що вони збираються це робити. Для нас дуже важливо якомога швидше зробити деокупацію цієї станції, вивести всіх військових з неї, також Росатома, і отримати контроль над нею для того, щоб ми відновили ядерну радіаційну безпеку і також експлуатацію Запорізької атомної станції. Персонал в дуже важкому стані там знаходиться на сьогодні. Якщо вони вивезуть 3100 людей, ті, які підписали ці контракти, то там буде дійсно відчуватися нестача персоналу для поточної експлуатації станції. Саме по це ми зараз готуємо команди вахтовим методом, які зможуть туди заїхати і які на перший період, поки будуть працювати наші військові при розмінуванні станції, таке інше, зможуть підтримувати безпеку експлуатації станції. Ну, треба розуміти, що це не експлуатація в повному сенсі станції, це тільки підтримання її в тому стані, в якому вона зараз знаходиться, а це відключений стан, холодний на 5 енергоблоків і один енергоблок в гарячому стані там знаходиться.
Підкажіть, будь ласка, ми розуміємо, що зараз немає достеменної інформації, що сьогодні-завтра окупанти залишать атомну станцію, а уявімо собі, що це сталося. Тут дуже важливо зрозуміти, скільки ми маємо часу, ось цей перехідний період. За скільки днів, годин мають приступити до роботи українські спеціалісти для того, щоб станція функціонувала, і це не завдало шкоди довкіллю і, зокрема, роботі самої станції?
Так, дійсно, ми дуже сподіваємося на той персонал, який залишається на станції, які рашисти не змогли фактично вивести за територію станції, і тому що він потрібен для того, щоб підтримувати станцію навіть в тому стані, в якому він зараз знаходиться. Як я сказав, там 1500 таких людей, які в будь-якому разі залишаться на станції. І вони чекають, і ми маємо інформацію від всіх, ну, від більшості з них про те, що вони дуже чекають, коли ЗСУ зайде і коли зможуть вже прийти українські спеціалісти, українські керівники для того, щоб налагоджувати роботу станцій. Також в Енергодарі самому знаходиться всього 6500 людей, які знаходяться на цій окупованій території, які просто знаходяться по домівкам на сьогодні, по власним. І фактично ми їм продовжуємо платити заробітну платню. Вони не допущені на станцію рашистами, тому що вони фактично відкрито підтверджують свою вірність Україні, але це всі люди, вони знаходяться там по місту. І також команди з інших атомних станцій, висококваліфікованих спеціалістів ми зараз фактично формуємо, і наступним часом, наступними днями ми зможемо повністю відрапортувати про те, що ми повністю готові заходити. Але тут питання буде, як швидко військові нас туди запустять, тому що станція вся замінована, фактично периметр станції замінований, також станція поділена на зони, на відокремлені, і також заміновані проходи, підходи і все таке інше. Тобто військові повинні цю всю роботу будуть зробити і після цього надати нам можливість туди зайти.
У заяві «Енергоатому» з приводу так званої евакуації, яку планують росіяни, сказано, що ситуація з персоналом, кваліфікованим на станції, нині катастрофічна. Який масштаб цієї катастрофи і чим це загрожує ЗАЕС?
Дивіться, ми зараз дивимося на ту інформацію, яка надходить нам від нашого персоналу зі станції, які фактично є свідками всієї цієї ситуації, які знаходяться в Енергодарі. Ну, наприклад, зміна станції, вони бачать, що зараз тільки 3 автобуси перевозять цю зміну, і вони не повні. Це означає, що поточна зміна там близько 100 людей їздять на станцію. Нормально там повинно бути 180 як мінімум людей для того, щоб забезпечити зміну станції. Тобто з цього ми бачимо, що фактично скорочена чисельність людей, які зараз повинні там бути для того, щоб експлуатувати станцію. В той же час така кількість людей, вона потрібна для тої станції, для тих енергоблоків, які працюють. Фактично блоки зараз не працюють, таким чином там, в принципі, можна обмежитися меншою кількістю персоналу. Але ситуація дійсно погіршується, і якщо вони вивезуть той персонал, який вони переманили на свій бік, то там потрібно буде терміново вживати заходів для того, щоб наш персонал туди завести, для того, щоб він фактично забезпечував цю безпеку станції.
Дякую за інформацію. Петро Котін, начальник «Енергоатому», був з нами на прямому відеозв'язку. Я нагадаю, що в «Енергоатомі» повідомили, що росіяни планують евакуювати працівників Запорізької атомної електростанції. Сама станція замінована, як ми почули від пана Котіна, і для того, аби повернути її до повноцінного функціонування і назад інтегрувати в енергосистему України, знадобиться поки невідомо скільки часу, але все ж таки ключове, щоб станцію звільнили, і цей час у нас був. Я думаю, ми з цим завданням впораємось.